Обіцяли, зробили. Від 1 квітня комунальне житлово-ремонтно-експлуатаційне підприємство номер 1 міста Горішні Плавні уклало 8 окремих договорів з ТОВ «Полтаваенергозбут» для кожного гуртожитку окремо. Це рішення дозволяє відключати електропостачання лише в тих будівлях, де є заборгованість, не впливаючи на інші гуртожитки.
Буде обліковуватися спожите по кожному гуртожитку і відключатися буде кожен гуртожиток окремо.
За словами Сергія Хряпи, за лютий місяць було сплачено 91% нарахувань. Проте залишилася несплата у розмірі 46 тисяч гривень. Він наголосив, що навіть якщо мешканці погасять борги за березень та лютий, але залишать заборгованість за січень, їхній гуртожиток все одно можуть відключити від електропостачання.
Тепер ми робимо таким чином. Все борг, який був у нас у січні несплата, в лютому, в березні. От, тепер я просив би, щоб сплата була 100% в квітні, тому що борги, які за 3 місяці, вони рознесуться тепер по кожному гуртожитку. І в травні місяці, якщо не сплата буде по цим місяцям, навіть якщо буде сплачено 100% у квітні, то із-за боргів минулих буде будинок відключений.
Сергій Хряпа також звернув увагу на те, що мешканці гуртожитку на вулиці Портовій, 1, який споживає 25% всієї електроенергії восьми гуртожитків, мають переплату в 5 тисяч гривень за 3 місяці. Він закликав мешканців інших гуртожитків наслідувати цей приклад і вчасно сплачувати за електроенергію.
Люди організувалися і свідомо розуміють, що якщо не буде сплати, буде борг, то буде відключений весь будинок.
Очільник підприємства наголосив, що технічне відключення гуртожитків від електроенергії відбудеться у травні, якщо заборгованість не буде погашена. Він закликав мешканців свідомо ставитися до оплати комунальних послуг, щоб уникнути відключень.
Сплатили в квітні місяці за березень місяць нарахування 100% і те, що не сплачено в січні, в лютому і в березні. Це треба сплатити по кожному, борги незначні, тому треба підтягнутися. Загальна несплата за 3 місяці 161 тисяча.
Серед найбільших боржників будинок номер 30 на проспекті Героїв Дніпра. У разі несплати саме він першим може залишитися без електрики вже у травні.
Сплата за 3 місяці 74%. 34 тисячі несплата по Герою Дніпра 30. І це перві ті люди, які, я думаю, будуть відключені.
Процедура чітка: попередження, відключення, погашення боргу, оплата підключення і лише після цього відновлення постачання, яке може зайняти до 5 робочих днів.
Обленерго відключило будинки в Космонавтів 5 і Молодіжну 4. А ввечері ми, пішли і самі включили.
Тому що резонанс, це ми самі без дозволу. А тепер цього робити ми не будемо.
Підключення обійдеться в 1 000 гривень за кожен будинок. Ці кошти покриє КЖРЕП, але лише після повної сплати мешканцями всіх боргів. Також він наголосив, що після отримання будинком-боржником сповіщення про відключення у його мешканців буде ще мінімум тиждень для того, щоб погасити заборгованість і залишитися з електрикою.
Після попередження люди пішли, заплатили, я заплатив, вони побачили в день відключення, вони вже знають, що заплачено, вони відключати не будуть.
Отже, бути чи не бути з електроенергією залежить від споживачів.